В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! На власному авто розвозив клієнтам наркотики та тримав окремі партії у власному домі. У Чернівцях поліція затримала наркозбувача. Правоохоронці зупинили автівку «Рено Лагуна», якою керував тридцятирічний чоловік. В ході санкціонованого обшуку машини правоохоронці виявили двісті тридцять один зіп-пакет. З них сто шість з кристалоподібною речовиною, сто десять з порошкоподібною та п'ятнадцять зіп-пакетів з таблетками. Чернівчанин пояснив, що віз наркотики з метою їх продажу. Також під час обшуків у оселі фігуранта було вилучено поліетиленові пакети з речовинами, схожими на наркотики, та інші речові докази. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Везла до Італії ящики з нарковмісними лікарськими препаратами. Охоронці кордону виявили майже шість тисяч таблеток та тисячу сімсот ампул сильнодіючих ліків на рубежі з Румунією. Незаконний вантаж перевозила тридцятидвохрічна буковинка через пункт пропуску Дяківці. Фармацевтичну продукцію жінка запакувала у багажник свого мікроавтобуса. Однак під час огляду транспортного засобу прикордонники помітили декілька коробок з ампулами та пачками таблеток. Один з препаратів – трамадол – містить наркотичні речовини та заборонений до вивезення. Весь багаж медпрепаратів вилучили. Триває слідство. Вкрали сто п'ятдесят тисяч гривень. За одну добу аферисти ошукали двох буковинок. сорокавосьмирічна чернівчанка звернулась до поліції і розповіла, що їй зателефонував незнайомець, який представився робітником банку. Увійшовши в довіру жінки, аферист дізнався її конфіденційну інформацію та викрав з її рахунку понад сто тридцять шість тисяч гривень. Ще однією жертвою зловмисників стала п'ятдесятишестирічна жителька села Верхній Яловець. Жінка розповіла правоохоронцям, що крадії за невідомих обставин переказали з її банківської картки майже одинадцять тисяч гривень. Гроші було перераховано на невідомий рахунок. Поліцейські Буковини наголошують, щоб не стати жертвою шахраїв, дотримуйтесь основних правил онлайн-безпеки та ніколи нікому не повідомляйте особисті дані.
Будує бізнес, допомагаючи окупантам. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок підприємцю з Генічеська, який обслуговує автомобілі окупантів за контрактами з держструктурами Р Ф. Служба безпеки України в Чернівецькій області зібрала докази вини колаборанта.
Після повномасштабного вторгнення підприємець, який спеціалізується на ремонті та обслуговуванні автомобілів, одразу перевдягнувся. Причому і в буквальному, і в переносному сенсах. Він одразу почав підтримувати окупантів і, щоб завоювати прихильність рашистів, змінив свій звичайний одяг на уніформу Збройних сил Р Ф та з власної ініціативи почав ремонтувати їхню техніку. Також він перереєструвався в окупаційному управлінні Федеральної податкової служби Р Ф по Херсонській області як приватний підприємець і активно просував свої послуги незаконним установам.
Серед клієнтів фігуранта були створені окупантами прокуратура та М В Д Р Ф, а також місцевий автодор. Зловмиснику присудили чотири з половиною роки за ґратами з конфіскацією всього майна. Тривають заходи для притягнення засудженого до відповідальності. Вогонь охопив декілька гектарів буковинської землі. Впродовж однієї доби рятувальники ліквідували декілька пожеж на відкритій території. Суха трава горіла на Вижниччині у селі Карапчів та у селі Берегомет. Ще одне займання місцеві мешканці загасили самотужки. Загалом вогонь знищив майже два гектари сухостою. Рятувальники Буковини нагадують про небезпеку пожеж сухої трави, а також сувору заборону спалювання рослинності. За такі дії передбачена адміністративна й кримінальна відповідальність. Понад двісті рідних та близьких військовополонених та зниклих безвісти прийшли на засідання координаційного штабу, аби отримати відповіді на питання, які турбують їх найбільше. Щодня вони живуть в надії чи не найнеочікуванішої зустрічі у їхньому житті. Проте обміняти деяких військових не можуть і по декілька років. Детальніше далі у сюжеті. двадцятишестирічного буковинця Северина Молодяну з березня дві тисячі двадцять другого року розшукує тітка. Зв'язок із племінником втратили, коли той перебував на Київщині.
Він був тоді в Київській області, у село Підвальне. Ну, взагалі-то не точна інформація, що він там у Підвальні, бо тоді не було цих плакатів сил, то тоді все познімали, тоді ж було все по-секретному, нічого ніхто не знав.
Хлопець служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. До захисту країни долучився на початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, завдяки волонтерам вдалося встановити, що військовий перебуває у російському полоні.
Останній зв'язок з ним був чотирнадцятого березня, і місяць ми про нього нічого не знали. Нам прийшла відповідь з Червоного Хреста, що є офіційне підтвердження з Росії, що він там знаходиться. Він був у Брянську, А тепер він у Ладинська область.
Лумініца Григорій каже, військовополонених особливо не лікують у російських катівнях.
Нині у нього якась проблема з ногою, червоніє, дуже спухає. Але кажуть, що лікувалися, але все одно раз на рік ця хвороба проявляє про себе знати. Там, каже, що проблеми ще з зубами, які це не лікують, лише дають антибіотики.
Жінка бідкається, попри те, що племінник три роки перебуває у полоні, коли його обміняють, досі невідомо.
Не знаємо, коли це буде, бо сказали, що там не ведуть це іменно. От тепер сьогодні, якщо є обмін, тепер ти йдеш. Вони беруть так, як цеплять з-під курку, з курча такого з ним беруть. Вони самі не знають, куди їх возять, що з ними роблять під час тоді, як забирають з, з камер.
Україні вдалося вже обміняти понад чотири тисячі військовополонених, майже сорок відсотків з них вважалися безвісти зниклими, розповідає начальник юридичного відділу Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
На сьогоднішній день проведений шістдесят один обмін. Звільнено понад чотири тисячі військовослужбовців. Да, значна кількість військовослужбовців перебуває в полоні. Да, доля десятків тисяч невідомо, вони рахуються безвісті зниклими.
Нині у Чернівцях провели зустріч для родин військовополонених, безвісти зниклих та загиблих захисників, аби більше розповісти про їхні права та допомогти скоординувати дії задля пошуку рідних.
Це стосується і порядку їхнього спілкування з військовими частинами, з територіальними центрами комплектування, юридичні відповіді на юридичні питання, які виникають у родин. Розказуємо їм про їхні соціальні гарантії та соціальні пільги, які вони мають. Також пояснюємо порядок пошуку зниклих безвісті військовослужбовців, які дії вживаються. Розказуємо про порядок, про обмінні процеси, як вони відбуваються.
Центральний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими розташований у Вінниці та охоплює п'ять західних областей.
Вінницька, Житомирська, Черкаська, Хмельницька та Чернівецька область. Телефон консультаційної лінії – це нуль вісімсот двісті шістсот шість. За цим телефоном родини можуть звернутися щоденно, крім суботи та неділі, починаючи з десятої до сімнадцятої години. Далі консультант, отримавши від них зв'язок, вирішує, кому передати цей зв'язок, з якого питання зв'язується родина і дається або зворотній зв'язок, або в режимі онлайн надається консультація.
Проте невдовзі такий координаційний штаб може з'явитись і в Чернівцях. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!